You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things?
Я чайку так е, гарненько, так хочеться все спокійно, м'ятний чай, гарненький чайничок, чашечка моя улюблена. Це ми на вулицю вже зібралися йти. Це вже перевдягатися. Без памперсу, тобто там аж до трусиків, і трусики треба перевдягати. Що ви на це скажете, Лев Денисович? Ну, окрім того, що ще витирати це все треба. Але таким чином дитина навчається. Тому я з Левчиком набагато вже терпиміша стала, ніж зі старшими дітьми. І набагато більше йому дозволяю робити таких речей, як, як оці ось, наприклад. Так, і дозволила, ну, повитирала. Ну, зараз підемо перевдягнемося. Зате кайф отримав, знання отримав, як переливається. Це ще вимагає чайник і чашечки, які я вже забрала. Все, пішли ми гуляти. Скільки це, да, скільки це пройшло часу? Три-чотири дні. Ану, покажи так. Так. Я не знаю, які йому. Капець. А тут норм?
Да, треба спеціально міцно робити.
Тут норм. Ага, та нога, котра тормозить завжди. На колесо. Я в шоці. Все. Так, <laughs> я не знаю, які ще брати. Звітую. Це оцей набір, котрий із Sinsay двісті дев'ятнадцять гривень, то п'ять різних. Скляний. Поставила розігріватись гречки, її тут небагато було, поставила на півтори хвилини. І це, мабуть, було забагато для цього скла. Ви представляєте, як трісне у мікрохвильовці. І, і немає тепер кашки ніякої на сніданок, і шкода цієї, бо вона найбільша, це найбільша форма була. Але отак. Так що знаєте, що підігрівати в ньому, мабуть, краще не робити цього. Хоча скляне, та не жаростійке, мабуть. Ну, не, скоріш за все, звісно, за таку ціну. Але я думала, що витримає. Ну, на півтори хвилини поставила. Що тут такого? Ось так.
Левчик тут пришвидшує, щоб я швидше поприбирала е, ці шафки, бо він все геть подіставав. Так прийшов, йому щось е, вздумалось і давай тут робити. Та, я тут салат е, нам на сніданок готую. І якось так подумала за те, що у нас жодного огірка з оцих, що, що ми вирощуємо, жодного огірка цього року я взагалі гіркого не скуштувала. Хоча супер палюче сонце було і не було гірких огірочків. Так що, напевно, що це ще й від сорту залежить. Я сорт прописувала, де мене запитували, але вже не пам'ятаю де. Е, і вже і назву не пам'ятаю. Треба дивитися. Далі я все ж таки вирішила тут прибратись, так як це, ну, дійсно сам знак був зверху. Бо Левчик все повикидував, і щоб просто так його не заставляти назад, а вже нормально все зробити. І у мене задача стояла, щоб вмістити туди гриль. Тобто мені треба було з двох поличок на одну максимально переставити, для того, щоб гриль помістився сюди, бо його більше немає куди ставити взагалі на кухні. Кухня зовсім маленька. Нарешті прибрала звідси гриль. Ось так став. Але тепер оця сюди не стає. Але вона у мене і пустує. Ось так. Сьогодні день кухні, мабуть. І я так розумію, що Лев тепер бажає, щоб я тут зробила прибирання. Привіт всім! Я хочу трошки, знаєте, поділитися з вами, як круто робити добро. Це просто приємно так. Значить, вчора на прогулянці увечері, уже після восьмої вечора, приходимо у двір, а біля колеса однієї з автівок стоїть сумка. Видно, що сумка класна. Я навіть не звернула увагу, це лише сьогодні мені вже ця жінка каже, там каже, сумка Гуччі. Ну, та, е, і, ну, так навалено, знаєте, видно, як жінка начебто чи з роботи йшла, чи їхала звідкись. Ну, загалом. Ну, і я написала в чат е- нашого будинку. Ніхто не відгукується. Ну, я пишу, я собі в машину поставлю, бо її, ну, точно сто відсотків забрали. У нас дуже багато ходять людей, котрі по смітникам лазять, на жаль. І вони б, ну, сто відсотків забрали б, якби вони проходили б в цей момент. А так вийшло, що я один раз пройшла, дивлюсь, стоїть ця сумка. Пішли з малими, там у нас внизу так є майданчик, погуляла там, повертаюсь, ну хвилин двадцять вже пройшло, а та сумка так і стоїть.
Я така стою, ну ні, ну не може бути ж такого, що це ось е, хтось забув, ну як, не те, що забув, а поставив, залишив просто. Я ж то написала в, в чат будинку, ніхто не відповідає. Кажу, поставлю собі в автівку, е, хай постоїть, е, щоб її ніхто не забрав. Ну, а так, е, попередньо так подумали за те, що, скоріш за все, якщо біля колеса, знаєте, це так, наче ось е, я б діставала б Левчика з машини, поставила б рюкзак чи там сумку біля колеса з цієї сторони, забрала б Левчика, розвернулась би і пішла. Оце, скоріш за все, у неї так і було. От, і е, я сфотографувала, думаю, ну, щоб до мене там потім <laughs> ніяких претензій не було, що, щоб я щось там взяла. І написала записку. Написала записку і на, е, я не знаю, як вони вірно українською, е, ті, що змивають воду, дворники. І туди її записку. Вночі дощ ішов, але я не знаю, напевно, що не розмокло. І тут мені зараз дзвінок. Каже, так і так, я тут, каже, знайшла записку. Кажу, ну ви мені скажіть, що це точно, і, і що це за сумка, що там хоч було, бо вона, кажу, відкритою стояла, я бачу, які там, що там було. І вона мені перерахувала, що там у неї було. Зараз, Левусь. Левчика Діана вже <laughs> прикрашає. Їй дівчинки однозначно маленької не вистачає. І точно дівчинки ще не вистачає. Так от, вона мені перерахувала, кажу, да, я зараз вдома, я кажу, до вас спущуся. Ось, то, ну, вона так і каже, що я, каже, поки з собаками зайшла, з далекої дороги була і так, ну, затуркана, просто затуркана була. Каже, а я хожу і дивлюся, де ж ті помідори? Я ж, каже, помідори купляла, а де вони є? Там видно було, що вони в сумці в цій лежали. В общем, дуже приємне відчуття, коли ти робиш добро людям. Прям так, якось таке відчуття, що ти не дарма живеш. Ну, мені... Мені не те, що там сподобалось таке, що людина втратила, а мені сподобалось, що я допомогла. Ось, так що бажаю всім гарного дня. Хай вам на дорозі трапляються гарні люди. І нічого не забувайте ніде. Янці на перше вересня ось таку плаття-вишиванку взяти. Ззаду он, а, резиночкою. Дуже мені так сподобалось. Це Едельвіка. У нас колись Едельвіка було а, вишиванка. Дуже гарна. Мені так вона сподобалась. І низ юбочка така. Спідничка. Спідничка була. Дуже крута. Мені дуже сподобалась. І ось якраз останній сто п'ятдесят восьмий розмір, але і ціна в неї. О, цінник. Подивлюся, може, ще десь. Ну, це в Епіцентрі зараз так прикину на ній, на ній. Якщо норм, дуже мені сподобалось. Десь до мене.
Угу. Левчик викинув з вікна з сьомого поверху м'ячик, такий, що набивати у мене діти набивають на, на ракетці, на такі маленькі. Забула, як воно називається. Ну і я швидко Левчика ухопила, кажу, давай не гуляти, а так підемо швиденько під балконом десь знайдемо. Знайшли. Тепер левеня додому не хоче йти, а це після дощу, але так приємненько на вулиці. І не можу його тепер затягнути назад. Без нічого ж взагалі вийшли. Взагалі он вийшли в трусілях і в бодіку. Навіть, <laughs> ну, там просто звичайні трусики. А, як його це додому тепер затягнути? Левчик, підемо додому. Лев, підемо додому. Покажи руці. М-м, хлопець зайнятий, зайнятий справою. Пішла вмовляти. Блін, насправді так зайнятий, що навіть і турбувати його <laughs> не дуже хочеться, бо вдома він мені сьогодні просто мозок виносить. Доброго ранку. Ми з Левчиком... Ой, це в мене, мабуть, розводи на склі такі <laughs> і віддають. Ми з Левчиком їдемо вже у магазинчик за курочкою. Все, поїдемо за покупками. Нарешті нам дістався такий візочок, так? Пристягуємося, бо він вилізе відразу. Набрала все те, що по акції. Потім я розкажу по цінам. А сюди взагалі я приїхала ось саме за оцією куркою. Ось саме ось ця курка мені дуже подобається. Зараз оберу лише напівтушка, он по сто тридцять дев'ять. І ціна нормальна. Ось куряча ніжка по сто дев'ятнадцять за кілограм, але вона велика така, бачите. Ось теж це по сто тридцять дев'ять, зазвичай такі ось беру. А купили з Левусою. А, приїжджала лише за куркою, купила на тисячу двісті продуктів. Покажу вдома зараз. Е, холодно було зранку, а зараз така вже піднімається тепло. І на прогулянку по-, е, зайду додому, викладу продукти ці, поставлю варитись бульйончик у мультиварку і побіжу на вулицю з Левчиком гуляти. Таке життя. Зараз у мене дев'ять сорок п'ять. Чому б зраночку не сходити уже у бокс? Опа! Так, поки Діанка мене підмінила на вулиці, вона вийшла, я її попросила, з Левчиком вона побуде, і там з Левчика друзями на майданчику, поки я занесу продукти і поставлю готуватися бульйончик. Так ось, щось це все. Це буквально без п'яти гривень на тисячу триста. Так. Ем, трошечки розкажу.
Ось такі сосиски взяла. Я вже казала, рідко беремо взагалі сосиски, але зараз я щось взагалі не в ресурсі. І так, взяла, щоб були на запас. Тут вони до сімнадцятого нуль восьмого ще використаємо. Ну і по складу більш-менш. Там лише є фіксатор кольору. Да, фіксатор кольору, що таке не дуже. Вершки. Мені сподобалося, що е, були по знижці дев'яносто дев'ять півлітри. Ось, і класно, що не Галичина. Тут у складі лише вершки і все, я читала. Е, лише вершки з молока коров'ячого. Все. Немає ні гуаранової камеді тієї, як у Галичини. І це добре. Е, банани. Ну, написано по п'ятдесят дев'ять, у мене в чеку стоїть по п'ятдесят п'ять, і я не розумію по інших позиціях, там, наприклад, сир, так така сама ціна. І я не розумію, це чек такий, чи це знижка мені через додаток була, я не знаю. Бо, наприклад, ось нектарини були по шістдесят п'ять, а у мене в чеку стоїть п'ятдесят п'ять п'ятдесят, тому я не знаю. Ось, тоді, стосовно цієї курки, що хотіла сказати, вона мені дійсно подобається. Тут написано, що тут виробник Перемога Нова. Що це, хто це, я не знаю, але ось вказано по-домашньому, для бульйонів, без гормонів росту, зернові корми. А, під... Угу. Ну, мені дуже от, саме оця ось подобається. Спробуйте, якщо десь побачите, я беру у Фоззі саме. Десь ще зустрічала, але рідко, не пам'ятаю. І у Фоззі вона дуже часто буває по знижкам, бо її, напевно, не беруть, вона дорожча трошки, не знаю. То мені дуже щастило раніше і по знижкам її брати. Так, це ось сир теж по знижці. триста п'ятдесят грамів, такий сир тридцять дев'ять гривень коштував. Е, хочу зробити такий е, тортик з кисломолочного сиру. Ще потрібно желе взяти. Ось, ну, це більше для дітей. Побачила рецепт знову в Ені Кукін. Я у неї дуже, у неї е, і ще однієї дівчинки часто щось для себе беру. Ось, то зроблю. Це якраз оце ось на цей тортик. Сир якийсь, не знаю, для мене марка премія. Я її не знала раніше, але написано, що сир саме. І по двісті п'ятдесят за кілограм був, чому б не взяти для страв особливо норм. Е, щось теж по знижці було тридцять дві гривні, здається. Не встигла, я не попала в копієчку, хотіла, бо там дівчата казали, що там акція була е, на Барілу. Але не змогла я, не доїхала туди, бо зайняті були ще у неділю. Там акція до неділі, здається, була. Гречку взяла про запас і Левчику равлики Боба я там знімала, була вже е, по знижці, оце, здається, тридцять, тридцять чотири, здається, оця упаковочка. Ну, тобто нормально, бо у нас одна отака в А Т Б коштує е, чи двадцять п'ять, чи тридцять, чи тридцять п'ять гривень. Це Левчик попросив, таке вже дуже рідко даю, попросив. А це для себе взяла. Так як я ж не роблю нігті Ну, десь манікюр, то іноді хочеться нафарбувати, але більше на, на ногах роблю. Ну і все. І оце ось тисяча триста. А, ще я забула за печиво сказати. Думаю, ну, візьму вівсяне, мої наче їдять, там склад хоч би буде більш-менш, але Лев кричав, я так швидко кинула, а тут склад. Боже, тут погано видно, але оце все, оце склад. І тут частково гідрогенізовані жири, і кондитерські різні суміші. І як почитаєш, і реально цього їсти вже не хочеться. Ось таке звичайне печиво вівсяне.
Поки було декілька вільних хвилин, бо ставила варитись бульйончик, треба було почекати. Думаю, пересиплю якраз у ємності. Ємності, до речі, у мене різні, бо купляла у різний час, тоді за Ікею я якось взагалі її не знала. Тому старі ємності теж використовую, хоча мені не дуже до вподоби зараз, як виглядають вони, бо все таке розмальоване занадто. Але не, не викидувати ж, потрібно вже використовувати. Тому засипаю, у мене вже є конкретно, що куди я завжди пересипаю. Я думаю, так у кожного. Ті упаковки, котрі все не влазить у ємність, дуже виручають мене такі зажими в, від Ікеа. Тому що я там, де я кладу е, такі упаковочки, е, то Левчик може відкрити ящичок і легенько все повисипати. А ось такі зажимчики, показую їх, вони дозволяють цього, щоб цього не було. Тобто гарно тримають, нічого не висипається, Левчик відкрити їх поки що не може, і мене це виручає.
Знаєте, ніколи так швидко не пролітає час, як тоді, коли ти вдома без дітей сама. Дуже швидко. Мене не було аж цілих сорок хвилин. Зараз води бутлі покладу в машину, щоб води набрати, бо ми воду набираємо.
До речі, не пам'ятаю, мабуть, не показувала. А ну зараз на світло вийду, бо воно насправді яскравіше. Ось вона така, ось гарна. Це ми купили у українському селі, там як були, там є сувенірна лавка. Недешево, триста вісімдесят гривень оця чашка. Але це ручна робота. Зараз ось це підпис автора. Дуже класна, на нуль п'ять літра. Велика. Це Денис собі обрав, купив таку для задоволення пити чай.
Зараз хочу спробувати новенький рецепт. Побачила в Annie Cooking. Робиться взагалі без випікання, але потрібно час на застигання. Там лише желе і кисломолочний сир. У желе ж тут уже йде цукор і якийсь смак. Просто от я взяла ананас, полуницю і ківі. Хоч ківі я не дуже люблю, але щось такого мені хотілося зеленого, а зеленого більш нічого не було. Ось все просто, і там я подивилася, у неї шістсот мілілітрів приблизно води, а тут триста-чотириста на один пакетик, тобто менше все-таки. Тому я буду брати по двісті на кожен, і потрібно, щоб кожен шар трошки застигнув, це десь близько тридцяти хвилин. Застелила ось так пергамент. Зараз перше желе розведу, переб'ю разом із кисломолочним сиром, вилью сюди у холодильник до застигання. Застине наступний шар і наступний. На форму двадцять сантиметрів. Ось у мене ця форма двадцять сантиметрів, це, до речі, з Ікеа брала. Ось. Результат покажу, мабуть, уже завтра, бо треба час, щоб застиг.
У мене на приготування цього десерту пішло часу година. Приблизно година, кожен шар приблизно по двадцять хвилин застигав. Ну і плюс потім ще мінімум чотири години потрібно для того, щоб він застиг так, щоб його можна було нарізати. Я була через чотири години скуштувала, то ще так собі нарізався. А ось на ранок, уже, тобто всю ніч простояв, було класно.
Не знаю, чи вам буде помітно, але з оцієї курки, що я казала, дуже-дуже-дуже смачний бульйончик. Ось Левчик у мене сидить, їсть. Зараз Ілюша прийде. Дуже смачний сам бульйон, сама курка дуже смачна. Так що, якщо десь побачите, то можете спробувати. Можливо, і вам сподобається. Так, і завершую останній слой. <laughs> Ну, в мене вже подзагусло. Ви подивіться на цей простий шедевр. Мені вчора Ілля сказав: мама, тобі потрібно йти працювати кондитером. Їм сподобався. По-перше, він кольоровий, то діткам це подобається. Ну і він солоденький за рахунок, але не приторно солодкий. Бо, ну, скільки там того цукру на, на триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, це кожен шар. У мене тут по триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру. Ну і двісті грамів розводила це желе, двісті мілілітрів води. Я не знаю, скільки там буде чайних ложок цукру. Ось, і їм дуже сподобався. Смачненький, можна робити.
В общем, що хочу сказати. У мене все до сих пір триває квест з отримання посилки а, через Міст пошту. А, посилка ще двадцять шостого числа, це вже тиждень тому, вона виїхала зі Львову. А, було мені вказано, що двадцять сьомого числа вона має бути а, уже на відділенні, у мене на відділенні. Цього не сталося, звісно що. Потім написали двадцять восьмого і так до сих пір. На даний момент, коли записую відео, сьогодні перше серпня і посилки немає. Ем, на моє запитання через ем, гарячу лінію сказали, що вона може бути хіба що завтра. Тобто, якщо от упускається якийсь момент, там в обід у них там видача якісь чи ще щось, то це вже переноситься автоматом на наступний день. Чомусь якимось чином вчора вона була видана кур'єру, але кур'єр її не довіз. Видана вона була ще там півдругої, вони, здається, казали, дня, і о дев'ятій вечора він її повернув назад. Чому так сталося, ніхто не може відповісти на ці запитання. Ем, і все. І тобто ем, клієнт, тобто я, залишається сам на сам з цією проблемою. Вони лише просять вибачення, але зробити нічого не можуть. Мене це так вже, чесно кажучи, задовбало. Прямо ж я вже відчуваю, що я стала зла, я відчуваю, що я зла не тільки на них, а взагалі на оточуючих. Це такий ем, тригерить мене дуже. Я не знаю чому, ну просто я цю посилку дуже сильно чекаю. Там посилка з Ікеа. Чому через Міст? Тому що зазвичай посилки ці, що замовляю, вони досить об'ємні, і через Нову пошту це буде дорожче. А через Міст я заплатила там майже сто двадцять гривень за цю посилку, але я її майже тиждень отримати не можу. Мені знайома одна написала за те, що якщо завтра її не буде, то Міст не працює у вихідні дні, не видає. Ну і типу не доставляє. І я не зможу вже отримати і на вихідних. десять днів мати доставку по Україні, <laughs> come on, слухайте, Укрпошта зараз працює набагато швидше. Ну, ось таку дилему маю, і тепер треба дуже обережно переглядати товар, тому що мені здається, що, можливо, з нею взагалі щось сталося, і через це оце все. Ем, я дуже, чесно, вже переживаю. Зараз заспокоїлась, тому що я їх попросила. Подивилась по карті, а ця видача, де воно знаходиться на складі, але цей склад і пункт видачі, який на одній і тій же території, у них мінімум е, доба має пройти через те, що от, е, е, переадресація, так скажімо, піде.
Слава Богу, це не за плату. Бо вони сказали, якщо на інше відділення, то це буде уже е, мені коштувати грошей е, і буде коштувати двох-трьох днів плюс доставки. Подивилась по карті, а це, в принципі, мені туди ну, не так е, прям далеко і їхати, і я можу це скомпонувати з поїздкою на будинок, що теж потрібно, це в ту сторону. Тому я вирішила забирати. У нас тут завжди затор вниз, і завжди поліція або швидка їдуть, включаючи мигалки, ну, швидка поїхала, і об'їжджають цей затор, бо він дійсно дуже довго може тривати. Ось, буду забирати там уже зі складу, самостійно. Ну, не зі складу, а пункт видачі на складі на цьому. Ось так. Так що я, чесно, я більше не буду навмисне, те, що я сама можу обрати міст, пошту, я не буду через неї більше замовляти. Це, це сто відсотків. Приходить з Китаю, приходить через міст дуже часто. І раніше я замовляла, коли самостійно замовляла посилки з Америки, то теж через міст оформлювала, там через кабінет, але зараз і нова пошта, тоді ще просто нової пошти не було там. Зараз нова пошта вже є всюди, і, скоріш за все, якщо буду замовляти, то через нову пошту, а взагалі через з іноземних сайтів, з Америки, Іспанія, Німеччина, ось такі, то я замовляю через Байера. Вона знаходиться у, у Вінниці, і дуже зручно мені з цією дівчинкою працювати. Так що взагалі-то я, ну, то таке було, що іноді, коли я самостійно замовляла, то замовляла, або ми в дворі з дівчатами збиралися, накидували корзину, там картерс дуже часто замовляли, і тоді хтось на, на себе брав це і оформлював самостійно доставку. Ось. А так, щоб мені тепер міст окремо оформити, щоб я по Україні доставку містом зробила. Ні, все, я, я точно вже не їхній клієнт. Просто майте на увазі, що така ситуація теж може бути. Ось так.
Ну і на цій ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, друзі, що додивились до кінця. Дякую за пальчики догори. До нової зустрічі. Пока-пока.